І так, доброго, доброго ранку! 9 листопада. Ну, а в мене все супер. А, сьогодні 9, через 3 дні в мене день народження буде, 55 років. 12 числа в мене день народження. Ну що, а в мене, як завжди, все супер. Ну, сорокові дні. Ну, я просто люблю. Ну, як колись знайду время, поїду все-таки до акул і поїду на водопади. Я знайду время. Зараз поки місяць з цим аккаунтом рішаю, старим, де на 60 тисяч. Я сьогодні відос зроблю. І <clears throat> в мене там буде чуть по маленьке прохання до підписчиків насчет того аккаунта, щоб допомогли мені. Я потім попитаю, я окремо відео зроблю. Не хочу привітання утрішнє робити. В мене все добре. Дай Бог, щоб у вас було краще. Ну що, наготовив спортзал, очечки, пропуск. Погода, звісно, сьогодні, ну, не жарко. Не жарко сьогодні щось. Ну, там воно, дивлюсь, сонечко далі є. Буде все добре. А так, як в мене, як все як обично, як все як обично, звичайно. От як без фруктів, такий виноградик. Манго, манго по 2 долари, виноград по 3 долара. Печиво розпечатаю утром, тому що отдельно пакують, тут сильно сиро і соль в кульочку, все, бо мокріє. Салатик, салатик, салатик. Все супер, пуерчик зараз чайничок нагрію. Ой, я ж опять сковорідочку поставив. Ну, з вами в місті. Подарим зараз яєчечка. Подарим яєчечка. А відео я зроблю окремо. Ну, давайте чуть-чуть підготовлю. Коротше, в мене виходить той аккаунт на 62 тисячі. Я тупанув. Його коли заблокували, я почав писати кожен день, щоб передивилися справу. Кожного дня. І я думаю, мене поставили в спам і не розглядають справу. І можна потеряти аккаунт. Там написано, що і 22 листопада, ой, жовтня заблокували, 22 удалять повністю. Я окремо відео зроблю, я вас там одну, ну, попрошу чуть-чуть, щоб допомогли, об'яснили на другому відео. А так у мене все супер. Все супер. Яєчниця. Сейчас посолю. Все. Філіппіни супер. Якщо Паттайя було супер, то Філіппіни рай. Доброго вам ранку і дня. З Філіппін, з раю. Тутух!